Дякую вам за надане слово. Насправді ситуація склалась патова. В Переяславі-Хмельницькому всіми правовими способами, які можна було зробити, активістами, партійцями, було зроблено. Були зібрані підписи звернення, було прийнято рішення на сесії, були рішення про призупинення роботи, про розірвання договору оренди. Були прийняті рішення про звернення до Кабінету міністрів, до народних депутатів. І на сьогоднішній день все це залишилося на папері. Тобто всі наші правові потуги, вони всі, як то кажуть, на смарку. Сьогодні нам залишилося тільки одне – це фізично блокувати роботу даного підприємства. Зі мною знаходиться один із представників активістів. Вона більш детально розкаже, вона жителька прилеглої території до заводу, і вона розкаже, як сморід цей заважає життю людей.
Я хочу почати з того, що складається таке враження у нас, простих людей, з низів, що наша влада намагається поставити нас на коліна. Сьогодні підвищують тарифи на газ, це щоб ми не грілися, тарифи на електроенергію, це щоб ми вже не читали, не дивилися телевізор. Борщовий набір, що про нього говорити, ми ж і м'яса хочемо. Але коли у нас на сьогодні забирають право дихати свіжим повітрям на повні груди, це вже занадто. І сьогодні я прийшла сюди не просити, не з простягнутою рукою. Я прийшла від імені громади міста Переяслава-Хмельницького вимагати закриття ТОВ «Металекс», яке працює на території заводу «Точмаш». Справа в тому, що жителі довго не могли зрозуміти, в чому їхня проблема, де корінь проблеми. Нам погано від цього реально, у нас болить голова, ми кашляємо від цього, у нас алергічні реакції. Ми не можемо відкрити вікно навіть, тому що оцей сморід заходить у кожну хату, будемо говорити. Лише у лютому, на початку лютого випав чорний сніг із тієї хмари, яка валить із труби Металексу. Вчора мені довелося побувати на території заводу. Це жахливо. Шлаки викидаються просто неба, вони не утилізуються. Це такий сморід, що коли викидається гарячий шлак, ми маємо, як руді миші, ховатися по своїх домівках і закривати всі дірки. Тому що інакше, як надихаєшся, то це треба якось видихати. На сьогодні ми ставимо вимогу перед владою повернутися лицем до простих людей. Ви уявіть собі, просте, будемо говорити, в цьому мікрорайоні, просте сільське населення, яке живе в основному із одноосібних селянських отаких собі господарств, тримає собі якихось корів і собі пахає якийсь город. Як це можна було змусити навіть отаких людей, простих селян, будемо говорити, поставити наметове містечко? Справа в тому, що ті акції, про які Говорив попередній товариш, не допомогли. Ми стукаємо в усі двері. Ми зверталися до заступника обласного губернатора. На сьогодні конкретної відповіді ми ще не маємо, але ще ж і не 22 число. Надіємося, що відповідь буде і вона буде гарна. Але я вимагаю із сьогоднішнього дня закрити це підприємство. Вони просять нас ще попрацювати до 31 числа. Люди добрі, закінчити свій виступ я хочу таким. Хай працюють до 31 числа, а хто відшкодує втрачене здоров'я? Хто скаже, чому є ризики сьогодні для життя і здоров'я людей? Хто відшкодує здоров'я? Хто відновить його? Тому вимагаю негайного закриття ТОВ «Металекс».
Дякую.
Шановні друзі, чи є запитання, будь ласка? Запитань немає, ми вам дуже дякуємо. Брифінг завершуємо. Дякуємо.